Великдень настає, щастя в дім несе, світлу радість на гостину, хай радіє все.
Сьогодні відео у нас незвичне, великоднє, патріотичне. Будемо писанки малювати, українцям всім добра бажати.
Напередодні Великодня у кожному домі по всій Україні відбувається справжнє таїнство – приготування великодніх яєчок. Ця давня традиція, що єднає наш народ у радісному очікуванні світлого дня. У різних куточках країни писанки мають свої символи та кольори.
Жовто-блакитне яєчко гріє моє сердечко. Кольори ці нас єднають, нашу землю величають. Писанку жовто-блакитну я до серця притулю, адже дуже рідну землю й Україну я люблю.
Зелене яєчко, як весняний пагінець, нехай Україна, як молода весна, розквітне після темної зими.
Блакитний – це символ неба. Бажаю Україні ясного неба, без звуки сирен і вибухів, щоб діти засинали під колискові, а не під звуки війни.
Коричневий – це колір рідної землі. Хочу, щоб вона завжди була вільною та родючою.
Червоний – це колір життя, добра та радості. Тож нехай наша Україна наповниться щастям, а люди любов'ю один до одного.
Жовтий колір – сонце та сонячне світло, які наповнюючи серця теплом, а світ гармонією.
Кожна наша писанка – це не просто яєчко, це серця України, що б'ються в унісон із єдиною спільною мрією. Щоб тиша замінила звуки сирени, а небо над Україною знову стало безхмарним та мирним.
Нехай кожен воїн повернеться до рідного дому, де його чекають обійми, любов і спокій. Нехай розквітнуть наші міста, і нехай відбудується кожна зруйнована домівка.
З Великодніми святами!